Розберемось, як і чим виміряти сонячні панелі, і перевіримо, наскільки правдиві показники ви отримаєте. Починаються сонячні дні, і відповідно саме час проводити цікаві досліди із сонячними панелями і не тільки. Сьогодні проведемо практичне заняття і перевіримо, чи зможете ви щось виміряти за допомогою як звичайного, так і спеціалізованого тестерів від UNI-T та Elejoy. Перевіряти результати будемо за допомогою приладу, який розробили у Стенфордському університеті вже 10 років як тому, і який особисто я використовую вже 5 років. Піддослідні сонячні панелі надані компанією «Правильне електроживлення», членом Асоціації сонячної енергетики України. За що Володимиру Степчуку окрема велика подяка. А нам час переходити до дослідів. Вимірювання тестером сонячних панелей досить просте. Спочатку міряємо розімкнуті контакти,
35,69, 35,67.
потім замикаємо штекери напряму, не хвилюйтеся, сонячна панель від цього не згорить і не пошкодиться, і заміряємо струм струмовими кліщами.
9,5, 9,55.
Чудово, ви отримали якісь циферки, які суто в теорії мали б відповідати напрузі холостого ходу та струму короткого замикання сонячної панелі. Але що вони нам дають? З таким самим успіхом ви могли б виміряти сонячну панель і лінійкою. Чому? Ось перед вами заміри битої панелі на 410 Вт. Згідно показів тестера, її параметри знаходяться в допустимих межах від NOCT, тобто реальних умов, до STC стандартних. Відповідно, і потужність мала б бути в межах від 306 до 410 Вт. Логічно? Так, але невірно. Що ж насправді? Перевіримо Elejoy. Перше, що мені не подобається, це час, за який відбувається замір.
35,39, 7,53, 227.
226. Результат стабільний.
Результат стабільний і повторюваний в часі, що добре. Поглянемо на UNI-T.
35,4. 238, 7 ампер.
Ще довша затримка на вимірювання, але результат вимірів вже залежить від часу.
250, 7,3 ампера. 249.
То 238, то 250 Вт. Суто в теорії результат може змінюватись, адже рівень освітленості постійно змінюється. Якщо не дивитися на небо, то ви ніколи не помітите оті хмаринки, але вони дійсно впливають на генерацію. Не драматично, але точний прилад їх помічає. Саме тому я дочекався безхмарного дня і проводив всі тести одночасно і по декілька разів задля нівелювання сторонніх факторів. Поглянемо, що покаже мій пристрій.
35 вольт, 217 ватт, 9,54 ампера. 35 вольт, 216 ватт, 9,52 ампера.
Заміри він робить миттєво, але лише деталі до нього коштують у два рази більше, ніж готові тестери. Всі заміри в мене завжди мають чітку повторюваність, дані зберігаються і завжди є можливість проаналізувати їх потім. Ось така вольтамперна характеристика в цієї панелі. І незважаючи на те, що і струм, і напруга відповідають тим, що ми наміряли і звичайним, і спеціалізованим тестером, можете наочно побачити, як виглядає вольтамперна характеристика і реальна потужність цієї сонячної панелі лише 217 Вт. Тут була штанга, адже під час підключення приладу кабель дав тінь на панель, що я помітив лише на монтажі відео, тому ця спроба змарнована. Час виміряти наступну панель, вона вже ціла. Тут так само я був неуважний, але затінення було вже для всіх замірів.
267 Вт, 9,89, 36,9.
UNI-T.
36,9, 341 Вт, 37 вольт, 36,8 вольт, 323 Вт, 10 ампер, 336 Вт,
Знов IV Swinger. Різниця була дуже значна із UNI-T.
263 Вт, 10 ампер, 36,6,
Як бачите, прибирання нижнього затінення виправило графік струму на IV Swinger. Але загалом потужність кардинально не змінилася. І знову Elejoy та UNI-T.
36,66, 312, 9,65, 313, 9,69, 36,66, 32, 36, 36,7, 317, 32,1, 9,9. Струм 10,1.
325. Струм 10,73. 36,5.
І нарешті вже зовсім чистий експеримент. Тут я сам імітував затінення, тому відстежував тіні, які потрапляють на панель. Але подібний графік може бути з цілої низки причин, я навіть свого часу писав велику статтю, тому вважайте це просто зміною параметрів сонячної панелі. Трошки теорії та висновки. Всі параметри сонячної панелі мають залежність від температури та освітленості. Не привівши їх до норми, а це не так просто, як вам здається, говорити про будь-які абсолютні виміри – нонсенс. Відносне вимірювання – так, можливі. Наприклад, порівнявши напругу холостого ходу або струм роботи двох ідентичних стрінгів, які знаходяться в однакових умовах, дають змогу зробити певні висновки, але не більше. І що ще можу сказати про прилади? Тестер не дозволяє взагалі нічого виміряти і доводить лише, що перед нами сонячна панель. Але якщо у вас є очі, ви це маєте бачити самі і без тестера. І очима ви побачите пошкодження, а тестером ні. Elejoy. Маленький дисплей, трохи підбріхує, але результат брехні в нього стабільний, повторюваний і більш прогнозований, на мій погляд.
UNI-T в комплекті кріплення, аксесуари, великий чіткий екран. Але дані, які він на нього виводить, якась фігня. UNI-T бреше як сивий мерін, і міряти їм якісь параметри сонячної панелі, а ще й зміну їх в часі – повний нонсенс. По факту це той самий тестер, тільки він має менше можливостей. Шкода, я робив ставку саме на нього. Для IV Swinger вийшло оновлення програмного забезпечення, і я його накатив перед останнім тестом. Результат вимірів був і далі незмінний, прогнозований і чітко повторюваний. Так що вибрати? Якщо ви продаєте панелі або робите ролики про надзвичайну потужність сонячних панелей, то, безперечно, UNI-T ваш найкращий помічник. Elejoy краще купувати тим, хто хоче мати хоч якийсь результат для порівняння. Хоча, ще раз наголошую, без контролю температури та рівня освітленості щось комусь довести у вас не вийде. Насправді, із контролем не вийде теж, але то вже зовсім інша історія. Обидва прилади я купував на AliExpress у відомих магазинів, посилання в описі. Навчальним закладам я вкотре раджу збирати IV Swinger, який чудово допомагає студентам у світових вузах з 2015 року. Як його робити самостійно, я розповідав вже неодноразово. Для профі є зовсім інші інструменти, але їх вартість на порядок більша. І купувати їх на побавитися я поки не планую. Для тестів мого приладу більш ніж достатньо. Інсталяторам, які не назбирали грошей на професійний тестер, краще возити з собою інвертор Huawei та знімати вольтамперну характеристику стрінгів за його допомогою. Що це таке і як це допомагає власникам сонячних електростанцій, на інверторах Huawei я також вже розповідав. Тим не менше, точності IV Swinger цілком досить, щоб показати вам багато цікавого, і не забуваємо про тепловізійне та інфрачервоне обстеження та багато чого іншого, що вже на монтажі. Головне – знайти на все це час. Ваші лайки і коментарі мотивують робити більше, тому все залежить від вас. На цьому вкотре дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.